Всім привіт! Це канал Подорожні, і сьогодні ми з моєю подругою Валею будемо готувати пасочки. Великдень – це велике свято для кожного українця, це традиції, це культура. І сьогодні ми хочемо показати нашу варіацію пасок.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати паску за сімейним рецептом, за рецептом моєї мами. А також ми зробимо додатковий десерт, який це пасхальні крашенки, в яких є жовточок рідкий із пюре манго, також бисквіт, і все це обгорнуто в шоколад.
Так що, якщо ви думаєте, чим здивувати своїх дітей, я рекомендую додивитися. І якщо ви думаєте, чим можна...
Без дітей.
Без дітей готуйте це!
Надгриз... <laughs> Надгризай і кажи, що це смачно. Приготування паски ми почнемо з опари. Для приготування опари нам треба дріжджі, молоко тепле та борошно.
З чого ми починаємо? Ми просіюємо борошно?
Це запитання на відео чи це?
Так. Валя не очікувала додаткових питань.
Борошно треба просіювати обов'язково, бо там можуть бути якийсь бруд або крупинки збитого борошна. Нам потрібно гладке, просіяне, насичене киснем борошно.
Я пам'ятаю, як я в дитинстві сітом отак от просто робила. Здається, що бабуся чи мама показала, що можна робити саме так. Я така: клас!
Коли ти дитина, ти робиш отак от. І борошно було просто по всьому дому.
У мене питання стосовно живих дріжджів в Канаді. Чи є вони тут?
Десь, мабуть, є, я не знайшла.
Окей, де їх шукати?
Е, я чула, що можна запитувати просто в якихось суперсторах, в Костко, в таких магазинах, де є бейкері. Я запитувала, мені сказали, нема. Тому я не знаю, де їх знайти. Я бачила, дуже багато дріжджів продається в Америці пресованих, але чомусь в Канаді ми не знайшли, тому ми готуємо із сухих. Хоча в маминому рецепті написано, що дріжджі мають бути обов'язково свіжі. Тому якщо в нас не вийде,
Ми поїдемо в Сіетл всього дві години, правда? Так. Ми засипаємо дріжджі і змішуємо сухі інгредієнти з сухими. А якщо ми робимо з живими дріжджами?
то живі дріжджі треба розтерти трішки, щоб вони були не одним плотним куском, а таким більш маленькими кусочками, і розвести у молоці. В наступний крок ми заливаємо молоко, маємо поєднати і залишити в теплому місці. Якщо у вас Є якесь тепле місце в будинку, в квартирі, можете залишити там. Якщо такого немає, можна підігріти трошки духовку, градусів десь до тридцяти, до тридцяти п'яти, та поставити опару туди. Їй буде там дуже комфортно, тепло, і вона має підійти майже в два рази.
А якщо залишати біля теплої батареї, це може бути варіантом?
Це може бути варіантом. Головне, щоб вона не була прям дуже гарячою, бо коли температура дуже гаряча, ми не даємо, ми вбиваємо дріжджі.
Угу. Поки наші дріжджі в теплому місті тусуються на вечірці, ми переходимо до наступного етапу.
Нам треба розділити яйця на жовтки та білки, збити до пишної піни білки. Треба перетерти жовтки із цукром та ванільним цукром. Паски, як правило, займають десь шість годин, бо це таке тісто солодке з купою цукру, в ньому багато вершкового масла, і воно підходить дуже довго. Тобто там година, дві воно може стояти.
Це довгий процес, і зазвичай, коли ми починали готувати, більшість людей робить це в чистий четвер.
Так.
Ми це робили в суботу, бо мама у мене працювала по буднях, і ми збиралися, я, бабуся, мама, і ми робили в суботу, коли був вільний час, коли ми могли виділити весь день, і це по-справжньому було по-сімейному, тому що кожен займався своїм процесом, ми спілкувались в цей час. Ну і так виходить, що паски ти печеш цілий день. Але в цей час ти можеш якісь додаткові речі робити, коли паски піднімаються, тісто підходить. І сьогодні ми теж зробимо деякі смаколики до пасочки. Зараз важливий момент, ми подивимось, як підійшла опара. Вау, воно таке пухке.
Воно просто збільшилось, мені здається, більше, ніж в два рази.
Ідеальне.
Наша паска – це саме про те, що вона така ніжна, повітряна, м'якенька. І от всі ці етапи довгої вистойки, щоб дрожжі розійшлись, вони дадуть такий ефект. В першу чергу ми додамо збиті жовтки із цукром, потім ми додамо вершкове масло, потім ми ніжно в таку вже більш рідку суміш додамо білки, і потім будемо додавати залишок борошна і вимішувати найкраще тісто для паски.
Скільки наші мами і бабусі вимішували це, і вони там робили на велику кількість, я не уявляю, скільки сили це треба.
Я також не уявляю. Ми зараз робимо невелику порцію. Моя мама робить е, подвійну порцію цього рецепту, і вона все життя замішувала все вручну. І ми от зараз з Наталею просто змішуємо опару із жовтками, і я кажу, у мене вже рука просто трохи болить. І Наталя зараз замішує, замішує і трішечки замориться в якийсь момент. Далі вимішувати ми будемо частково руками, частково ми просто в комбайні можемо вимісити.
А наші рідні вимішували все вручну і вимішують. Є трішки різниця для тих, хто куштував і те, і те, що зроблено руками, що зроблено комбайном.
Угу. Поки наше тісто підходить, ми вирішили зробити ще додатковий десерт до пасхального кошику.
Так, і це в нас будуть крашанки солодкі із жовтком з пюре манго, бісквітиком та обгорнуті в шоколаді.
У мене питання до пюре. Ти до мене приїхала вже з готовою сумішю. Як це підготувати?
Я знаю, що в Україні в кондитерських магазинах багатий вибір а, пюре. Тут воно також є, але також можна зробити самостійно, бо в нас є великий вибір фруктів і заморожених фруктів. Відібрала кількість, яка мені потрібна, розморозила їх, пробила блендером і потім трішечки проварила, щоб вони пройшли, щоб пюре пройшло невелику термообробку і щоб випарувати вологу лишню. Тому в нас саморобне пюре або купити в магазині, або можна замінити і жовток, наприклад, зробити із пюре абрикосу, якщо у вас є заморожені абрикоси, або з персику. Щось будь-що жовте або оранжеве підійде. На півкулі бажано брати три сантиметри в діаметрі, можливо чотири. Тобто не беріть дуже маленькі, щоб це прям імітувало справжній жовток.
Зазвичай це відбувається так. Валя робить, я знімаю. І скільки воно повинно стояти?
Нам треба його заморозити, щоб ці жовтки, ну, ми могли ліпити навколо них. Якщо вони будуть не мерзлі, то нічого не вийде.
Через те, що ми не знаходимося на професійній кухні, у нас немає шокеру, <laughs> ми використовуємо мою маленечку, маленечку, і ще раз, дуже маленьку морозилку. І зараз, я не знаю, хвилин двадцять ми витратили, щоб було місце для форми. Тож, майте на увазі, можна об... <laughs> Ммм, це як дитяча пюрешка.
Для чого ми взагалі вирівнюємо поверхню і чому ми не могли залишити якусь горбинку? Бо якщо ми не вирівняємо поверхню, то потім наші жовтки не склеються і не буде один повноцінний жовточок, а буде, будуть якісь дірки.
Угу. Нам потрібна куля, ідеальна куля. І для цього треба, щоб всі напівкулі були заповнені рівномірно.
Так, можливо, вони будуть не ідеальні, ми не будемо говорити, що все має бути ідеально. Воно має бути добре, воно має бути зручно, щоб було зручно зліпитись.
Угу.
І кожен це може зробити вдома. Зараз ми перевіримо, як там наше тісто. На даний момент воно простояло десь годину тридцять. Давай дивитись.
Давай.
О, вау!
О, подивись.
Воно просто неймовірно гарне, воно високе, пухке. Прям відчуваєш, що ці всі тисячі бульбашок, які під твоєю рукою.
Вони просто так.
Така насичена здоба.
Клас.
І зараз ми її трішечки промнемо, додамо родзинки. І треба буде вмнути всі родзинки в нашу паску.
Попередньо ми залили родзинки а, гарячою водою. Ми їх промили декілька разів. І воно ж після цього знову буде підніматися.
Так, воно буде підніматися, і щоразу воно буде підніматися все більше і більше, легше і легше, бо дріжджі вже працюють і вони вже піднімали це тісто. До речі, ти знаєш, що в різних регіонах України оце, оця верхушка різна. І, наприклад, в Західній Україні, на Галичині, а, там немає білка, тобто традиційна паска там – це паска, яка прикрашена а, прісною, прісними квітами, прісним тістом. Тобто там можуть бути якісь квіти, якісь візерунки. Я, до речі, коли жила в Україні, я цього не знала. А минулого року ми святили Пасху в Канаді, і я побачила у жінки неймовірно гарну корзину із справжніми писанками, із от такою от паскою. Ця жінка а, прожила в Канаді, вона народилася, її прапрадідусь і бабуся переїхали в Канаду, і вони досі знають і слідують традиціям, хоча вже навіть не розмовляють українською.
Це, це взагалі настільки дивовижно, скільки українців і в якому поколінні їх зустрічаєш в Канаді. І це дуже круто, що вони плекають традиції. Тобто, мені здається, те, що Валя сьогодні готує паску по сімейному рецепту. У кожного з нас є рецепти бабусі чи мами, чи навіть пра-пра, які постійно готували по одному тому ж рецепту, тому що він перевірений. Вже ні, не, не треба нічого міняти в рецептурі, можна щось додавати, чи, наприклад, по-іншому прикрашати паску, але вже готово. І ну, це класно, коли є такі сімейні рецепти, ну, не тільки випічки, від різних страв.
Так, наприклад, солені, наприклад, домашня ковбаса, чи якісь копченості, солене сало. Тобто, коли ти живеш в Україні, ти цього не ціниш, скажи, а коли ти в Канаді, ти завжди хочеш чогось такого, як було в твоєму дитинстві, як ви звикли, як ми там ходили і купували це в звичайному магазині.
Так.
Тобто ти починаєш це цінити трішки більше.
А ще ми з Валею зрозуміли, що ми вдвох любимо їсти тісто.
Так. Розкажіть, чи хтось їв тісто?
Пасхальне. Бо ми з Наталією говорили, що от тісто з родзинками, коли воно вже висходилось, воно таке смачне, його можна просто їсти отак от шматками. І я колись говорила ще, що я не розумію, як американці їдять сире тісто а, для їх chocolate chips cookies. А потім така, ну ми ж їмо сире дрожжеве тісто взагалі.
Те ж саме робимо.
Ой, яке в нас гарне тісто. І зараз трішечки також зверху.
Щоб ви розуміли, воно вже займає половину.
Так, приблизно ось так. Починали ми все, ну воно трішки менше було.
Так, менше було.
Так, і накриваємо нашим полотенцем рушничком і відпочиваємо, даємо йому відпочити далі.
Рушником. А скільки при... приблизно?
А зараз це буде десь до годинки, я думаю.
Окей.
І не орієнтуйтесь на час, орієнтуйтесь більше на те, як підходить тісто. Тобто ось воно було таке велике, воно зараз також має підійти і бути таким великим, пухким. Тобто у когось, можливо, в квартирі тепліше, або дріжджі міцніші, або борошно інше, і воно може вести себе по-іншому.
Угу. У нас на кухні з'являється Dyson не для того, щоб робити зачіски, а для того, щоб...
Прогріти верхній шар і зробити, і поєднати дві напівсфери в жовточок.
Як ви робили яйця, звичайні, до паски?
Ми ніколи не малю... не клеїли оці наклейки, знаєш, є.
Угу.
У нас завжди варились яйця в цибулевому лушпинні.
Дай. У нас теж.
І коли ми хотіли зробити їх якимись такими pretty, ми йшли на вулицю і збирали найгарніші листочки, які ми можемо знайти. І прикладали їх до яєць і варили так з листочками.
Угу.
І вони виходили неймовірно такі цікаві, гарні. Після чого поставимо їх трошки підморозитись і почнемо формувати яйце із нашої маси, яка в нас є бисквіт, перебитий в блендері. До нього ми додали Філадельфію, зробили з них пластилін, поставили їх трошки підмерзнути і потім будемо окунати в шоколад. Нам залишилося затемперувати шоколад із какао-маслом і потім окунути в нього яйця. Шоколад можна не темпувати, якщо ви не хочете, але тоді він буде танути в руках. Також ви можете замінити какао-масло на, наприклад, кокосове або будь-яке рослинне, але в такому випадку також воно буде липнути до пальчиків. Першим ділом ми імпульсами розтопимо шоколад, потім додамо в нього какао-масло, какао-порошок мікро, який затемперує шоколад, і ми потім почнемо Вмокати яйця в цей шоколад. Також ви можете бавитись із кольорами шоколаду. Наприклад, білий, білий шоколад дуже легко зафарбувати, в принципі, в будь-який колір. Головне використовувати жиророзчинні барвники. Кожне яйце треба проколоти шпажкою. Перевертаємо яйця і вмикаємо їх в шоколад. І вони все-таки виглядають більше не як яйця, а як якісь, якась картопелька або яйця динозавра.
А як картопелька?
Ми його темперували, він швидко застигає, а також він застигає за рахунок того, що наші тістечка всі підморожені.
Наша яєчня ікебана готова до наступного кроку. Ми будемо робити невеличке фарбування яєць в золотий колір, щоб такі були як крупинки на ньому.
Так, і перед тим, як це робити, ми знімемо яйця із шпажок та закриємо оці відкриту оцю дірочку, щоб із них не витікло пюре. Якщо у вас просто яйця без начинки, це робити не обов'язково. Я ще дуже мало працювала з шоколадом, щоб прям сказати, що я про щось робила, але дуже там так багато тонкощів є, прям люди, які, ну, шоколад є, і вони тільки з шоколадом працюють.
Угу. Угу. Да, мабуть, це прямо окрема категорія, і скільки можливостей з ним, і процесів, які можна зробити з шоколадом.
Так. Я не знаю, мабуть, ти коли-небудь бачила Амарі, це кондитер. Він відомий тим, що в нього просто завжди реалістичні фігури в шоколад, з шоколаду неймовірних розмірів. Просто якихось нереальних. І, ну, він цим прям відомий на весь світ. У нього там мільйони просто підписників, мільярди переглядів. Тут,
Ну, ти на себе не набризкала?
ну, звісно, так.
Звісно, ні. М. Де?
Ні, не набри... А от скажіть мені, будь ласка, як?
Як? Ох, йо, так воно взагалі скрізь. І, <laughs> і на підлозі, на, ні, знаєш, на підлозі навіть більше. <laughs>
Ой, в тебе вона прям пшух-пшух робить.
Сучасно, тут натискаєш, а воно пшикає. Неймовірні технології Канади.
Технології, які ми заслужили, так. Наше тісто з родзинками підійшло. І зараз нам треба буде його обмісити ще раз. І потім будемо викладати в наші форми. У нас три форми, три, різ... три різних діаметри форм. У нас є діаметр одинадцять сантиметрів, тринадцять сантиметрів та п'ятнадцять сантиметрів.
Візьмеш мене до себе в кондитерську нарізати тісто?
До цього є машинка, Наташа.
Серйозно?
Так.
О, бачите, все, все за машини забирають роботу у людей. І наскільки ми залишаємо?
Це буде, мабуть, хвилин двадцять.
Що, ви теж робили в консервних банках?
Так, ми робили в таких консерв... Ну, це якби не з консерви, не з риби, але це було з горошку, з кукурудзи. Тобто його якось, я не знаю, що саме, але тато відрізав, щоб це був такий рівний кут скрізь, і потім змащували це все маслом і випікали в них.
Угу. Я навіть пам'ятаю, що коли там бондюель, хто <laughs> знає, коли ми купували чи на Новий рік, а, всі ж роблять салати, горошок, кукурузка. Що? Кажуть батьки, не викидай, <laughs> бо це, бо, бо це все буде для пасочки.
У нас була така велика паска, середні і багато таких от маленьких з бондюель.
Так, так.
Е, і це просто це найсмачніше, що може бути. Особливо, коли тобі дозволяють батьки їсти цю паску до Паски. Бо я знаю багато хто говорить, що неосвячену паску їсти не можна, то гріх, то ще щось. А нам батьки дозволяли. Дякую батькам за це.
Те ж саме, те ж саме.
Ми їли і наїдалися паски до Паски. Бо біля, після Паски вона не така смачна. Коли ця паска тільки-тільки спечена, гаряча і полита оцією меренгою. Ми, до речі, називали її не меренга, а гоголь-моголь. Не знаю, не чула таке?
Mm, я, ні, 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 я не чула. Гоголь-моголь в Одесі — це інша штука. А, це коктейль з яйцем. Але ем, ну, я ніколи не чула. Ми просто називали це верхушка. Ну, отак от якось.
А ми збивали, тобто білок із цукром в нашій сім'ї, по крайній мірі, в Полтавській області називається гоголь-моголь. І я могла просто сказати, збийте мені гоголь-моголь і не в Пасху. Це завжди означало білки із цукром. А на Пасху так, тато збивав це, допомагав мамі, ми потім прикрашали, посипали. На саму Пасху я завжди ходила з бабусею освячувати Пасху, і ми завжди збиралися у бабусі всією родиною, приходили всі внуки, і накривався стіл з купою смаколиків, з паскою.
Угу.
А ще найперше, от ми їли паску до освячення, але в саму Пасху, в день, коли святять, ніхто нічого не снідав, поки ти не поїси освяченого. І ми святили, снідали, йшли до бабусі, їли в неї купу смаколиків, якусь домашню паску, і кожен член родини приносив свою паску, і навіть один і той ж самий рецепт, він буде різний у кожної господині.
Угу.
Тому у нас це у всіх було щось різне, дуже цікаво, дуже смачно.
Так.
І це такі, так, сімейні, теплі спогади. І хоч ідея малювати на пасках Об одинадцятій ранку була набагато більш оптимістичною. Так. <laughs> Зараз дев'ята вечора. І ми на фінішній прямій. Ми зараз будемо покривати наші готові паски. Ми зробили а, покриття маршмеллоу, а, яке має в собі желатин, воду, цукровий сироп і все. І трошки лимонної кислоти.
Саме час спробувати пасхальні крашенки. Як вони у нас вийшли. Мені здається, що бісквіт і шоколад – це дуже добре, але
Вибач, мені сказали яйце брати. Я пішов за яйцем. Я просто.
коли ти якраз розкусив до манго, це, це дуже класно, що є рідка начинка. Вона зволожує цей бісквіт, вона, особливо манго, вона не зменшує цукровість шоколаду, і це все разом смакує дуже добре. А воно прям, ну, капець яке ситне. Тож треба вибирати, чи пасочку, чи яйце. Особливо, якщо ви робите такі, ну, великі яйця, як ми зробили.
Ми зробили їх в справжньому розмірі, тому паску куштуватимемо трохи пізніше. Ми вас вітаємо з Великоднем, смачної вам паски і будемо дуже раді, якщо приготуєте її за нашим рецептом.
Будемо чекати лайк, підписуйтесь на канал і лінк на Валін інстаграм чи тік-ток ви зможете побачити в дописі і подивитися, які десерти вона робить.
Все.
Нарешті можна їсти.
Це дуже ситно.
Угу.
Прям це повноцінний десерт.
Угу.
Як шматок торта.